Як е, людей, як пацієнтів. Да? Перше, дієта, проговоримо про неї, тому що дуже часто я чую, а що, а що їсти, а що не їсти. Вплив мікробіоти кишечника – це революційне абсолютне питання, революційний підхід, тому що зараз мікробіоті кишечника приділяється е, увага при цілій низці захворювань, і розсіяний склероз не є виключенням. Вітамін Д при розсіяному склерозі – болюче питання, бо дуже часто я чую спірні питання щодо доз, до цього всього. Я сподіваюся, що після того, як ми з вами поговоримо, вже питання ці будуть, ну, для вас, може, вирішені. І паління. Почнемо з того, що дієта. Взагалом є такий вираз, да, що ми – це те, що ми їмо. І це правда, да, тому що ми споживаємо певні продукти харчові, ми отримуємо з ними певні поживні речовини, і якщо людина харчується правильно, веде здоровий спосіб життя, то вона отримує все необхідне для того, щоб, ну, організм функціонував нормально і правильно. І дієта дійсно має прямий вплив. Вона має вплив через те, що містить певні речовини, да, тобто білки, мікроелементи, вітаміни і так далі. Це все впливає на організм. Вона впливає на мікробіоту, на ті мікроби, які живуть в нашому кишечнику. І повірте, у кожної людини, от як відбиток пальця індивідуальний, так і мікробіом абсолютно теж індивідуальний. І ми його формуємо через те, в тому числі, і що ми їмо. Тобто впливає їжа на склад мікробіоти і впливає на продукцію цими мікробами. А чому вони такі важливі, ви скажете? Тому що вони, виявляється, продукують цілу низку необхідних для нашої життєдіяльності речовин. В тому числі і таких речовин, як нейромедіатори або білкові такі структури, які, можливо, ви чули. Серотонін, да, дофамін – це ті речовини, які регулюють роботу нашого мозку, відповідають за процеси руху, задоволення, ацетилхолін пам'яті, а, серотонін настрій, да? Ну, тобто все те, що фактично в великій кількості виділяє наша мікробіота, наскільки вона важлива. І другий механізм – непрямий вплив дієти. Якщо людина споживає надмірно а, речовини, які є, ну, шкідливими, да? Ну, наприклад, харчується тільки в Макдональдсі, да? До чого це призведе? До ожиріння, зрозуміло. А ожиріння має негативний вплив, і це теж доведено на перебіг багатьох захворювань, в тому числі розсіяного склерозу. Якщо людина харчується нездорово, в неї підвищується рівень холестерину, вона має ризик розвитку гіпертонії, цілої низки судинних факторів ризику. А чому ви скажете, ви нам, оце людям молодого віку, говорите про ці судинні фактори ризику? А тому що розсіяний склероз – це зараз не тільки проблема людей молодого віку. Я все частіше і частіше зараз ставлю діагноз людям, які мають уже вік п'ятдесят плюс.
Тобто це вже люди, які мають коморбідні стани. І ми починаємо мати судинні фактори ризику і на них вплив. Ми повинні з вами формувати в середньому віці, а вже не в похилому, як раніше вважалося, що от там стукне мені шістдесят, то тоді я буду думати про артеріальну гіпертонію. А до цього буду жити як хочу, їсти, що хочу, пити, що хочу і взагалі. Дієтичні компоненти – це я вам навожу, ну, найсучасніший глибокий аналіз літератури, яку я провела. Да? Тобто, що ми можемо з дієтою отримати? Антиоксидантні фактори, такі як куркумін, вітамін Д, жирні кислоти, про це багато зараз говорять, їх роль. Дійсно, вони мають здатність активувати клітини, які зменшують запалення. І фактично можуть послаблювати оксидантний стрес, запобігаючи хронічній демієлінізації. Споживання саме поліненасичених жирних кислот, тобто корисних, ті, які містяться де? Риба, горіхи, насіння, зменшує рецидивів, це частоту, це не мої дані, це дані дійсно дослідження, які проводилися. Знижує рівень інвалідизації по І Ді Ес Ес, покращує взагалі якість життя. А чому? Тому що має здатність впливати на специфічні маркери запалення вже на рівні головного мозку. Ось дуже цікаве дослідження, і я вирішила з вами ним поділитися, тому що було взято людей, які захворіли на розсіяний склероз, і здорових осіб, і порівняли тих людей, які захворіли, п'ять років проаналізували, що було до того, як їм поставили діагноз, які вони дотримувались, якого вони дотримувались харчування. І побачили, що саме ті люди, які мали середземноморську дієту, в них достовірно було е, зниження ризику виникнення розсіяного склерозу. Саме в них не виникало захворювання. А що це за середземноморська дієта? Це велика кількість фруктів, овочів, цільних зерен, оливкова олія, як основне таке джерело тих же поліненасичених жирних кислот, риба, помірна кількість молочних продуктів і низьке споживання червоного м'яса. І чому вона така корисна, ця дієта? Бо вона знижує маркери запалення, вона достовірно зменшує ризик до схильності до судинної патології і може також впливати на аутоімунні процеси і дуже добре впливає на мікробіоту кишечника. Тому корисна. І доведено, що корисна. Палеолітична дієта. Ну, знову ж таки, хтось каже, а от якщо я буду їсти тільки там, наприклад, зелені листові овочі, рослинні білки, відмовлюся повністю від м'яса, виключу молочні продукти, оброблену їжу, може я буду здоровіший, буду мати менше проблем. Ну, да, було показано, що у таких пацієнтів втома зменшувалася, але виникав ризик дефіциту нутрієнтів, дуже важливих, в тому числі, наприклад, вітаміну бе дванадцять, дефіцит якого призводить до прям великої низки проблем в організмі. Дієта солонка. Це обмежене споживання насичених жирів, споживання збільшених фруктів, овочів, олії. Теж було продемонстровано, що Позитивний вплив щодо рецидивів, прогресування захворювання, зменшення демієлінізації. Ще одна дієта – дієта Макдугала, тобто основним джерелом є вуглеводи в цій дієті, які базуються, знову ж таки, на споживанні рослинних вуглеводів. А е, такі продукти, як тваринного походження, яйця, молочні продукти, не є переважними і їх кількість обмежується. І було показано, що теж ця дієта, ну, зменшувала стомлюваність, ну, принаймні тільки втому, але не було значного впливу на рецидиви, на активність по Ем Ер Те захворювання. Е, гіпербарична дієта. Е, обмеження калорійності виявило зниження оксидантного стресу у пацієнтів з рецидивуючим прогресуючим розсіяним склерозом і показала позитивний вплив на якість життя. Але е, зараз іще активно вивчається питання, поки що немає даних, щоб сказати, що о, це корисно, е, <clears throat> е, періодичне голодування. Тому що деякі пацієнти, і це в мене особисто такі є пацієнти, які вважають, що от я буду дотримуватись періодичного голодування, бо мені от хтось це рекомендував, десь я це читав, і оце воно позитивно буде впливати. Ну, поки що не доведено. Безглютенова дієта. Є декілька досліджень, які показали, що може покращувати рівень І Д С С, зменшувати втому і покращувати якість життя. Ще одна цікава інформація, тому що зараз епоха біомаркерів. Тобто зараз взагалі всі захворювання намагаються уні-, ну, якби специфікувати, тобто шукати певні біомаркери, які пов'язані з цим захворюванням, і щоб можна було слідкувати за перебігом захворювання, в тому числі розсіяний склероз. Активно пошук біомаркерів ведеться, і одним із таких біомаркерів є нейрофіламент легких ланцюгів, який, ну, фактично відображає процеси нейродегенерації, втрати аксонів, да, його рівень в крові і в основному в лікворі. Так от, було показано, що кетогенна дієта, от ви бачите, вона тут саме зеленим кольором, вона впливала на зниження рівня нейрофіламента легких ланцюгів, тобто позитивний вплив мала на пацієнтів з рецидивуючим розсіяним склерозом за рахунок того, що зменшувалося прогресування захворювання. І Е, якщо говорити, наприклад, про дієту з обмеженням калорійності, то такого не побачили. Е, кетогенна дієта, в чому вона полягає? Да? Має низький вміст вуглеводів, високий вміст жиру і е, може впливати, ну, скажімо так, на якість життя позитивно, це було показано, на втому, депресію, а, ну, вплив такої, такої дієти не зазначено. Але все ж таки ви скажете, от ви нам тут багато всього розказали, а що робити? Взагалі в світі зараз е, тенденція одна – здоровий спосіб життя і здорове харчування. І тому є узагальнені рекомендації, які я особисто даю своїм пацієнтам, і вони не пу-, не на пустому місці ґрунтуються. Це готувати їжу вдома, тому що ви розумієте, які ви продукти купили, які ви, де, якої якості вони, і що ви поклали в ті, е, ну, блюда, скажімо, які ви їсте потім. Вживати свіжі фрукти і овочі, вживати в їжу цільні зерна, уникати вживання переробленої їжі, багатої на вуглеводи легкозасвоєні, особливо цукор.
Е, тепер на мікробіоту, про неї поговоримо, да? Тому що надзвичайно важливими є мікробіота. Ви скажете, де кишечник, а де мозок? А виявляється, що є вісь, яка зв'язує кишечник з мозком. І вона так і називається мікробіота, кишечник, мозок. Така вісь, це, ну знаєте, лікарі про це зараз тільки дізнаються, а ви вже будете мати такі передові знання. Так от, мікробіота, як я вже казала, вона є унікальною у кожного з нас. І є який же тут зв'язок між цими, де головний мозок, а де, скажімо, кишечник? Є зв'язок шляхом певних комунікацій, тобто нервовий шлях. Мікробіота впливає на ентероцити і впливає на ентеральну нервову систему. Виявляється, що в кишечнику знаходиться велика кількість нейронів. Вон, кишечник займає за кількістю нейронів, нервових клітин, щоб ви знали, друге місце після головного мозку. Тобто мікробіота впливає на нервову систему кишечника. Якщо вона нормальна і здорова, то впливає, безумовно, позитивно. І далі ця інформація через блукаючий нерв, який найдовший нерв в нашому організмі, передається до головного мозку. Якщо все окей, значить все в гармонії, все працює, все прекрасно. Ендокринний шлях. Зараз ви, мабуть, теж часто чуєте, така гіпоталамус, гіпофіз, наднирники, що наднирники синтезують кортизол, ми живемо в стресі, і оця вісь, яка зв'язує гіпоталамус, гіпофіз, наднирники, вона зараз у всіх нас в напрузі. І так воно і є. І оцей шлях, він також впливає на е, мікробіоту і відповідає за адаптацію нашого організму до стресу. Знову ж таки, тобто фактично мікробіота реагує. Коли ми в стресі, їй погано. Їй погано, погано головному мозку. І навпаки. Тому що зв'язок, оця вісь, вона двонаправлена. Метаболічний шлях, знову ж таки, мікробіота, як я вже сказала, є дуже важливою, тому що вона продукує серотонін, гамма-аміномасляну кислоту, яка є гальмівним медіатором і захищає нас від тривоги, да, від депресії. Знову ж таки, мелатонін, знаєте, гормон сну. Вона також виділяє велику кількість, дев'яносто відсотків серотоніну синтезується саме в кишечнику, уявляєте собі? І п'ятдесят відсотків дофаміну, гормону задоволення. Ми з'їли шоколадку, настрій покращився. Да? Дофамін також відповідає за нашу можливість активно рухатися. І плюс до цього всього ще мікробіота виділяє цілу кількість таку важливих жирних кислот коротколанцюгових, які, виявляється, теж відіграють ці, таку захисну роль в нервовій системі, а саме знижують запалення в головному мозку і підтримують роботу нейронів. І це доведено вже на цілій низці захворювань, в тому числі при розсіяному склерозі, при хворобі Альцгеймера.
Імунологічний шлях і мікробіота здатна впливати на імунні клітини, які знаходяться в кишечнику. Вони, в свою чергу, якщо мікробіота виникає дисбіоз, да, під впливом стресу, під впливом того, що ми їмо погану їжу, мікробіота страждає, змінюється склад, відповідно, що активуються імунні клітини, і вже це запалення виникає в кишечнику. А відповідно, виникаючи в кишечнику, воно попадає в кров і доходить, якщо це пацієнт, у якого є аутоімунне захворювання, бар'єр між мозком і е, кров'ю порушений, воно проникає в головний мозок. Тому роль мікробіоти при розсіяному склерозі на сьогоднішній день доведена. Є ціла низка вже досліджень, які вивчають це питання, і показано, що у пацієнтів, які мають розсіяний склероз, дисбіоз мікробіому відбувається. Ну, принаймні, мікробіота не така, як у здорових людей. І а, те, що мікробіота впливає, вже було на прикладі Японії показано. Да? Тому що ви знаєте, що японці, вони мали свою дієту, вони мали свій тип харчування, у них була своя мікробіота, і, і раніше у них поширеність розсіяного склерозу була не така висока, як е, до того моменту, поки не відбулася вестернізація дієти, тобто зміна дієти під впливом західного способу життя. І, відповідно, збільшилась частота розсіяного склерозу. Але це не є такий прямий доказ, як доказ такий, що, наприклад, брали фекальну мікробіоту, да, і пересаджували, наприклад, ну, мишкам, у них виникав гострий розсіяний енцефаломієліт від хворого з розсіяним склерозом. А пішли ще далі, вирішили, а чому не можна взяти від здорової людини і пересадити хворому пацієнту з розсіяним склерозом. І ось фекальна мікробна трансплантація покращувала ходу, але це поки що окремі дослідження. І на сьогоднішній день залишається ще питання, яке вивчається активно, а чи можемо ми, впливаючи на мікробіом, покращити взагалі роботу мозку, ну, уникати, чи може це вплинути на, на зниження ризику розвитку тривоги, депресії, аутоімунних захворювань. Тобто, фактично, ми маємо думати над цим. Ну, це для нас, для лікарів і для вас, тому що на мікробіоту ви впливаєте також, тому що ви дієту споживаєте, тому що ви, знову ж таки, маєте здатність контролювати рівень стреса, і це теж в ваших руках, те, що впливає на, на мікробіоту. Тобто, фактично, дієта, яка збагачена овочами, великою кількістю клітковини, бо ми її всі не доїдаємо, і треба за цим слідкувати. Є спеціальні такі, знаєте, програмки на телефоні, де ви можете вносити всі ті продукти, які ви їсте, і вона вам буде показувати, доїдаєте ви клітковину, не доїдаєте. І це дуже-дуже корисно, насправді, щоб переглянути взагалі, чим ви харчуєтесь. Вітамін Д добавки, вітамін А, ліпоєві кислоти, вони призводять до еубіозу кишечника, тобто до нормального стану, до покращення мікробного різноманіття. І, відповідно, вже тоді ці мікроби в здоровому нормальному стані починають продукувати всі необхідні для нашої життєдіяльності, в тому числі коротколанцюгові жирні кислоти, і протизапальні цитокіни, тобто все те, що впливає на захворювання потенційно.
Відповідно, якщо буде так, то відповідно це буде впливати і на проникність гематоенцефалічного бар'єру, що може бути впливом на аутоімунні захворювання, такі як розсіяний склероз. Було показано і доведено, да, така складна схема, але я простими словами її нам буду намагатися е, пояснити. Це дослідження дві тисячі двадцять четвертого року, яке показує, що кишкова мозкова вісь і потенціал пробіотиків. Тобто, як ми можемо вплинути на мікробіоту їжею і пробіотиками. Да? Тобто, впливаючи на склад мікробіому, ми маємо можливість вплинути на виділення цих коротколанцюгових жирних кислот. Вони, в свою чергу, можуть вплинути на нейрозапалення, на синтез мозкового нейротрофічного фактору, ну і, відповідно, на зменшення стресу, ну і, відповідно, ми можемо таким чином вплинути на захворювання. І е, якщо говоримо про пробіотики, то не всі з них працюють. Тобто, наприклад, є такий церебробіотик, який має речовини, тобто має мікроби, які не знищуються, тому що деякі пробіотики, потрапляючи в агресивну середу кишечника, вони гинуть. А це було доказано, що лактобацилус плантарум, наприклад, вона виробляє гамма-аміномасляну кислоту, дофамін, і впливає таким чином на настрій, пам'ять і мислення. Лактобацилус плантарум, інший її штам, виробляє високий рівень ацетилхоліну і поліфосфатних гранул, тим самим впливаючи на рівень кортизолу і запалення. Тобто ми маємо можливість якось впливати на ці процеси. Церебробіотик, фактично, це такий, ну, скажімо, комплекс лактобактерій, які можуть і діти, і дорослі вживати для того, щоб збалансувати нейромедіатори в мозку за рахунок впливу на мікробіоту кишечника. Вітамін Д. Хочу нагадати, тому що деякі з вас, можливо, не знають, як вітамін Д у нас в організмі стає активним. Ну, тому що це навіть не всі лікарі знають. Дивіться, коли ми з вами загораємо, перебуваємо на сонечку, ми отримуємо з, з фактично дегідрохолестеролу неактивний вітамін холікальциферол. Він в шкірі синтезується. Крім того, ми можемо споживати з їжею, з добавками, знову ж таки, той же самий вітамін Д два, який, знову ж таки, не є активним. А далі він потрапляє в печінку, тобто ці форми вітаміну Д, які в шкірі утворилися, які ми з'їли з їжею, вони переходять в печінку і де перетворюються на кальцидіол. І з печінки, потрапляючи в кровоток, вони проходять в нирки. І от тільки там, в нирках, при участі паратгормону, це такий гормон, який паращитовидними залозами виділяється, вони, він перетворюється на активну форму кальцитріол або один двадцять п'ять дигідроксивітамін Д три, саме той, який є активним. І от оцей вітамін Д три, він нам потрібен для чого? Ну, по-перше, для того, щоб була нормальна, правильна мінералізація кісток. Він має вплив на серцево-судинну систему, він має вплив на артеріальний тиск, він має вплив на імунну систему. І, до речі, його дія подібна, я там далі буду показувати дослідження, на вплив імуномодулюючих препаратів, тобто бета-інтерферонів.
Далі, він має здатність регулювати ріст і диференціацію нервових клітин, в тому числі і не тільки нервових. Бачите, товстий кишечник, молочні залози, легені. Фактично, ось роль при розсіяному склерозі вітаміна Д. Тобто було що показано? Ну, по-перше, його вплив на імунну систему було доведено. По-друге, у населення, яке має обмежену кількість сонячної енергії, але має достатній рівень вітаміну Д за рахунок того, що споживає його додатково, знижується ризик розвитку розсіяного склерозу. Пацієнти, які мають вищий рівень вітаміну Д, мають достовірно нижчий рівень загострення, ну, тобто мають, скажімо так, в нормі вітамін Д, і повільніше відбувається у них прогресування захворювання. У тих пацієнтів, які мають тільки початок захворювання, дебют, або іншими словами, їм ставлять діагноз клінічно ізольований синдром, тобто перші прояви. Якщо у них вже на цьому етапі нормальний рівень вітаміну Д, то відтерміновується поява нового загострення, нового епізоду. Тобто низький рівень вітаміну Д, чому нам важливо за ним слідкувати, асоціюється з підвищенням активності захворювання. І це було показано в тому числі і по Ем Ер Те. Тепер ми маємо з вами зрозуміти, чому виникає дефіцит вітаміну Д. Ну, по-перше, це може бути, тому що, ну, скажімо, ми недостатньо перебуваємо на сонці, да? Недостатньо харчуємося тими продуктами, які містять вітамін Д. А я спеціально для вас їх, ну, сюди винесла на слайд, да, які містять високий рівень вітаміну Д. Це яловича печінка, жирна риба, рибячий жир, сири, яєчні жовтки і навіть гриби шийтаки. Так от, якщо, чому ще може, може виникати проблема? Да? Наприклад, людина все це споживає, а вітамін Д все одно низький. Тому що порушується засвоєння і всмоктування вітаміну Д в тому ж, скажімо, організмі. Да? Або е, відбуваються проблеми з печінкою і з нирками. Тобто люди, які мають захворювання нирок, які мають захворювання печінки, вони мають проблеми, знову ж таки, з перетворенням вітаміну Д. Бо ми з вами тільки що розібрали, як він там активується і де. І є ряд людей, категорій, які мають підвищену потребу і мають більш схильні до розвитку дефіциту. Це люди,